Привіт, друзі! Сьогодні у нас вечір, і я хочу вам представити таке блюдо. Завтра у нас в Україні вечір перед Різдвом по новому стилю. Ну, ми з чоловіком вирішили завтра зробити таку вечерю пісну. Для цієї вечері я згадала, що я таку завжди на святвечір готували ми таку рибу. Дивіться, рибу різну готовлять. Я показую, як я готую рибу. Дивіться, в мене є короп. І я нашинкувала вже моркву і цибулю. І нам треба томат. Все, і ще спеції, сіль. Ну, це потім. Цю рибу зараз я наріжу на кусочки і будемо ми її обжарювати на сковородці, але не до готовності, тільки на великому вогні, щоб взялася кірочка, така оранжева. Потім я в каструлі буду тушити це блюдо. Давайте будемо готувати. На святвечір на завтра я поставила кутю варити, вже вариться. Поставила вінегрет варити, овочі. І ще супчик варю, але то таке. Головне блюдо у нас сьогодні риба короп. Давайте будемо готувати.
Тепер, друзі, беремо цибулю, жаримо до золотистого кольору, кидаємо туди моркву і потім томат. Пережарку робимо. Так, друзі, цибуля з морквою така стали золотисті, кидаємо сюди томат. Так, томат весь отак от пережарюємо з морквочкою, щоб він нагрівся. Томат потрібен, щоб нагрівався, щоб не було смаку сирих помідорів. Так. Нагрівся наш томат. Так, тепер всю цю суміш трішки доливаємо води. Трішки води долили, так. І сюди кидаємо всі наші спеції. Сіль, спеції для риби або приправу, яку вам нравиться, яка вам подобається, лавровий листочок і чорний перець. Так, все це замішуємо тут. Замішуємо. Так. Так, гарно розмішуємо, щоб спеції всі розподілилися. Так, тепер беремо нашу рибу, яку ми склали в каструльку, і оцю смесь закладаємо в рибу. Ось так.
Так, тепер доливаємо сюди стільки води, щоб оце лиш покрило рибу. Воно ще буде кипіти і википати вода. Ось так, от раз, отак. Дивіться, бачите, водичка так. О. Намагаємося всі овочі опустити на дно, щоб все-все-все зайняло рибою. В такому стані тушимо рибу на протязі десь минут 40 на маленькому-маленькому вогні. Накриваємо кришкою і тушимо довго, щоб риба віддала бульйону свої желейні якості, щоб тоді оця юшечка, щоб застигла. Ми цю рибу будемо споживати в холодному вигляді. Мука, яку ми жарили рибу, теж зробить наш бульйон загущеним. І желейні свойства риби загустять теж бульйон, коли він застигне вже. І тоді ми будемо розкладати в тарілки цю рибу як холодну закуску. Давайте будемо тушкувати, на маленький вогонь ставимо і накриваємо кришкою і 40 минут чекаємо. І так, друзі, наше блюдо приготувалося. Дивіться, стушилась рибка. Давайте будемо розкладати на тарілочку. Беремо кусочок риби, достаємо і викладаємо. Вона гаряча ще, легенько, того що вона така вся, ну, дуже ломка. Беремо легенько. Так. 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 І ось так. Тепер цю рибу між нею заливаємо оцею підливою. Так як вона була в каструльці. Дамо рибці застигнути.
І так, друзі, в мене вийшло дві таких тарілки. Дивіться. Ось одна велика така тарілка і друга. Давайте спробуємо, яка риба получилася. Давайте подивимося. Дивіться, вона м'ягесенька, дуже-дуже м'ягенька. Давайте спробуємо. На вкус дуже смачна. М'ягенька. Спробуйте приготувати собі таку рибку. Бажаю вам гарного настрою на свята, щастя, здоров'я у всіх родинах, щоб було все на столі і щоб всі дочекалися миру. До побачення, друзі. Пока-пока.